В 46-ту бригаду я потрапив після участі в інтенсивах, вона мене зацікавила. Це була перша бригада, від якої я побачив організацію таких заходів саме для цивільних. Я не пам'ятаю, де я побачив точно, це були соцмережі. Я для себе вирішив, що потрібно пройти інтенсив. Я розумів, що я рано чи пізно все одно попаду в Збройні сили України, і це був мій шлях для скажімо, для більш плавного входження в цю структуру. Я пішов попробувати для себе, як воно відбувається, як проходиться БЗВП, які інструктори, що надається на підготовці і тому подібне. І, скажімо, умови пристойні, але без ілюзій на майбутнє. Тобто не очікуйте, що будуть готелі, буде наближено до військових умов, скажімо так.
Постав, щоб не мішала. І правою сильно на себе. Пустив. Туди.
Запам'яталось найбільше це психополоса і відпрацювання тактики переміщення між позиціями, тактики ведення бою. Це було насичено по емоціях, взрив, вибух адреналіну такий і непогане випробування для організму. Підйом по тривозі був такий динамічний, але в нас, скажімо, був черговий, який спостерігав за опаленням палатки, і він зарання трошки підняв всіх, коли поняв, що пахне жареним. Це був я.
Занимай круговую оборону, бегом! Бегом! Давай, подключай!
Була, в принципі, тільки корисна інформація, не було, скажімо так, води, було все по суті, професійно донесено до нас, показано на практиці, дано на опрацювання самостійно, і це дуже допомогло. По-перше, я зрозумів, на що здатний мій організм, на що здатна витримати моя психіка. На проходження БЗВП я вже йшов більш спокійніше, я знав, що там буде. В певній мірі знав, не повністю, але знав, і я був до нього готовий. До проходження БЗВП навіть були такі моменти, що інструктора думали, що я до цього десь служив в армії, займався якоюсь тактикою чи страйкболом, щось таке.
Що робиш?
Під час самого рекрутингу і процесу мобілізації постійно на зв'язку я був з рекрутерами бригади і уточнював дані, мені висилали відношення і тому подібне. Навіть був цікавий момент, мені потрібно було отримати направлення на ВЛК, його видавали в міському ТЦК. Я туди явився, мене хотіли, ну, зрозуміли, що я, в принципі, добровільно йду в армію, і мене хотіли мобілізувати саме через ТЦК, не через рекрутинговий центр, через ТЦК. Там військовий комісар зв'язувався з рекрутерами, але, скажімо, мене не віддали.
Повземо швидше, швидше!
Для всіх тих, хто вагається, чи йти в військо, чи ні, я порекомендував, що будьте готові, що вам потрібно буде в певний момент прийняти це рішення. І, на мій погляд, краще йти цілеспрямовано, підготовлено, вибрати свою спеціальність, яка підходить в війську, багато вакансій. Є потреба в людях професійних, обізнаних по своїй спеціальності. І потрібно готуватись до цього самостійно. Це більш психологічно легше, коли знаєш, що ось я прийняв це рішення, в певний момент, в такий-то місяць, таку-то дату я вже маю з'явитись, скажімо, в визначену точку. Це легше, ніж десь зненацька це застане посеред вулиці під час походу в магазин, в парк і тому подібне.